Мені сьогодні вночі написав Женя Спірін, шеф-редактор Бабеля. А коли мені пише Женя, зазвичай я розумію, що в мене зйомка або в морзі, або це зйомка ексгумації. Ми з Наталкою Кравчук зараз їдемо в Бородянку для того, щоб вкотре зафіксувати ті злочини, які скоїла Росія в Україні. Сьогодні 2 березня, другий день весни, і ми знову будемо знімати вбитих і закатованих. Хочеться, щоб таких зйомок не було взагалі, якщо чесно, але я думаю, вони ще будуть. Ну, в принципі, сталося те, що і очікувалось після дзвінка Спіріна. Ми з Наташою доїхали до точки, яку він мені скинув. Це кладовище в Бородянці. Зараз, якщо ви, ну, бачите, там за спиною в мене криміналісти, вони визначають місце, де вони будуть працювати. Це буде ексгумація тіл. Поки що ми не знаємо, скільки там людей. Я чув там про трьох осіб, але ну, це ж ви мусите розуміти, що це така штука, яку не можна передбачити. Тут вже є журналісти, там далі було поховання. Очевидно, що бійця, який загинув на війні, тому що дуже багато прапорів. Ну і я вкотре повторю, що, на жаль, такі речі вони будуть відбуватися у нас ще не один раз, тому що те, що робить Росія, і той так званий руський мір, він от такий. Він як стрічки криміналіста, як лопати могильників, як ексгумовані тіла.
Щоб не зупиняти це відео, поставлю, потім піде і все.
Може, почнемо зараз,
Так, де там?
Підійди, хто буде?
Шкребе.
Що, іди по
<laughs> Достає?
Да.
Андрюха, де Андрюха?
Андрюх,
Андрюх,
иди помоги.
Куда їх, Вань?
Наразі ми бачимо огорожену територію, де з могил дістають перший
Сюди, Ваня, тут їх ложимо так. Ну там, Коля. Да, так, ложи, ложи, не, вот так по порядку. Все, ложи.
поліетиленовий пакет.
Так, ты кажу, вдвоем. Там. Вот так по прямой иди.
Єврейська.
По вулиці Єврейська виявлено захоронення близько трьох осіб. Часів
Окупація Бородянської.
окупації, да, 22 року.
Добре, хорошо.
Да, робіть повідомлення.
Так, підходимо до поліетиленового пакету чорного кольору, біля якого знаходиться позначка 1. Так,
Що можна ширше розкрити так максимально.
учасники слідчої дії бачимо, всередині знаходиться труп.
Широко і.
Стать поки сказати орієнтовно не можу. Знаходиться труп, завернутий попередньо в покривало синього кольору. Взуття поки я також не бачу. Носки чорного кольору,
А ще голову можна відкрити, привідкрити ще?
штани чорного кольору.
Да. Так, привідкрити.
Штани чорного кольору, на голові знаходиться шапка чорного кольору і куртка чорного кольору. Окрім цього, бачимо те гнильні зміни.
Крім того, ліва кисть також має гнилісні зміни та з характерними якимись пошкодженнями.
Тіла мають сліди насильницької смерті, на що вказують численні гнилісні зміни в області голови та кінцівок, ну і в певних ділянках тулуба. Крім того, в кишенях трупів виявлені олівець, ну, трупа номер 2, цигарки, потім щось подібне на статуетку запахового типу, от, незначні кошти.
Олівець і
І крім того, є взуття Nike у трупа номер 2.
Ну, вже є по чому впізнавати.
Так. Да, є певні речі, які можна використовувати для первинної ідентифікації. В подальшому ж в Бюро судово-медичної експертизи дані тіла будуть додатково ретельно відчищені та оглянуті, можливо, додатково будуть встановлені ще якісь ідентифікуючі речі. Крім того, будуть відібрані зразки біологічного походження для проведення ДНК-експертизи з метою остаточного встановлення тіл загиблих осіб.
Угу. На сьогоднішній день залишаються 197 тіл загиблих українців, тіла яких знайдено на території Київської області невпізнаними. Але з ними проведені всі необхідні процедури, профіль ДНК їх виведений і поміщений до відповідної бази.
Вчора надійшло повідомлення від місцевого мешканця на ім'я Роман, який повернувся після того, як під час окупації виїхав. І повернувся і повідомив, що під час окупації СМТ Бородянка він тут захоронював тіла, які знаходив безпосередньо на вулицях нашого населеного пункту. Дуже багато тіл, які ми знаходили, встановлювали. І саме те страшне було, коли телефонувати рідним і говорити. І там вже вирішували, хто буде сьогодні телефонувати. Просто на ситуацію, яка відбувалася в країні, воно якось черствіле. Коли один на один з собою ставався, там тоді було тяжко. Дорослі, воно вже ситуація приїлася, а коли дітей доставали, ексгумували, то було страшно. Тоді ходиш 3-4 дня, приходиш в себе. І ще особовий склад потрібно приводити в чувство, приводити до тями тої ситуації, яка відбувалася. А слідчі приїжджали з сльозами на очах. Тоді важкувато з ними було працювати, поки вони чуть-чуть, чуть-чуть приходили до тями. В принципі, всі тіла ми ексгумовували, і мої слідчі, і карний розшук. Так що це не перше, але надіємося, що останнє.
Ми знаходимося зараз на новому Бородянському кладовищі, і, на жаль, тут продовжують з'являтися нові могили. Тут є дуже багато могил воїнів, які захищали Україну. А є також свіжі могили, вони тільки пронумеровані: 297, 204, 202, 301. Це могили людей, які загинули на території Київської області Навесні минулого року. Їх не вдалося ідентифікувати, і ці могили будуть продовжувати з'являтися. Буквально сьогодні ми з вами бачили, як ще трьох людей знайшли. Станом на зараз 1373 особи цивільні встановлені з моменту, коли Київщину було звільнено з квітня минулого року. Але, на жаль, як ви бачите, сьогодні було ексгумовано ще три тіла. Можливо, в подальшому кількість могил буде збільшуватись. І в цьому винувата Росія.